500 днів повномасштабної війни. І жодного дня слабкості. Я дякую всім українським воїнам. 500 днів знищуємо окупантів. Захищаємо Україну. Дбаємо про українців. І щодня робимо новий крок вперед. Ми йдемо до перемоги. Йдемо вперед, йдемо вперед. Йдемо вперед. Ідемо вперед. Ідемо вперед вперед. вперед. Ідемо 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 вперед. Йдемо вперед. Ми йдемо вперед. Дякую кожному і кожній, Україно. Йдемо вперед. Дякуємо всім, хто воює і працює заради перемоги.